Театрали Воліарту посягнули на Шекспіра. Юні митці на чолі з режисером Ярославом Шаповаловим презентували олександрійцям п'єсу «Сон літньої ночі». Вистава в класичному прочитанні, загальна тривалість 4,5 години. Презентували 2 дні – 15 та 16 липня. Задіяно не менше 50 осіб.
Кастинг був, да, відсіялось, ну, порядка 15 людей, котрі там приходили на прослуховування, котрі погоджувались, потім уходили. Да, і були такі думки, що вистава зараз це нереально, були такі думки, що Шекспір, да ще й повністю вчити це нереально, і Шекспір на українській це шляпа. От, і тим паче вистава віршами у наш час це також нереально. Ну, тобто багато-багато було думок таких, да, але все одно лишились люди, які вірять в себе, перш за все, вірять у свій задум, в те, що вони роблять.
І прочитання класичне, і місце презентації максимально природнє. Такою, на думку режисера, могла бути прем'єра в шекспіровські часи.
Це просто в парку, да, не на сцені, просто на природі. Да. І чому саме так? От в моєму уявленні, ну, як режисеру, я відчув, що ті події, які розгортаються у самій п'єсі, вони розгортаються от саме в такому середовищі. Да? І подивимось, ну, я думаю, що багато хто читав «Сон літньої ночі», да? Там події відбуваються в Афінах, події відбуваються у лісі, да? І у нас ліс справжній. Да? А птахи нам озвучують, вітер нам озвучує, сонце – наше освітлення. Да? І саме я підібрав такий час, тому що сонце якраз заходить, і саме таку місцину, тому що сонце якраз заходячи буде освітлювати акторів.
Готувалися 4 місяці. В цей час йшов кастинг, розучувалися ролі. Для декого відбулося знайомство з творчістю великого драматурга.
Я дуже багато читав книжок, але саме Шекспіра не читав, признаюсь. Тому це перший досвід взагалі і по театру, і по цій п'єсі в цілому. Дуже давно знайомий з Ярославом, от, і почалась війна, от, треба було якось відволікатися, і Ярослав створив цей спектакль і почав приглашати людей, пропонувати, хто хоче зіграти. От я прийшов, мені зразу запропонували роль Філострата, але сказали, що Можна попробувати якусь іншу роль в майбутньому. От, потім Ярослав сказав, що можеш попробувати себе в ролі Деметрія.
Для Нікіти це далеко не перша вистава, проте такий формат – гарний перший досвід.
Моя роль — це Оберон, я король фей, король лісу. Взагалі в мене повинна була трохи інша бути роль, але мені її поміняли, і я вважаю, що я цю роль зіграв набагато краще, ніж ту, яка повинна в мене бути. Заглибився в неї поступово завдяки режисеру Ярославу. З часом, тобто я сам себе відтворював, так сказати, відточував свою роль, мені допомагав Ярослав, і думаю, буде дуже круто. Це Титанія, вона королева, моя дружина, вона королева фей, королева теж лісу. Іноді у нас з нею бувають суперечки по сюжету, так скажемо. Я її дуже кохаю.
Oh my.
Марія прийшла спробуватися на роль павутинки з трьома репліками. Згодом стала однією з головних героїнь. Режисер назвав Марійку відкриттям.
Був момент, коли акторка, котра грала роль Гермії, була відсутня, і мене попросили почитати за неї. Ну, я почитала. І потім <laughs> мене повисили. Мене повисили і сказали вчити слова. Я така: о, буду вчити слова, <laughs> що казати. <laughs> В общем, вивчила слова. Мені було незвично дуже сильно, але мені подобалось. І я дуже раділа своїм здібностям, дуже раділа, що в мене виходить доносити все. Але іноді було дуже важко орієнтуватися в просторі, тобто свої рухи там якось показувати. Далі. Ну, з емоційним складом цієї ролі, то нормально все було.
Тож класична комедія середньовічної Англії була зіграна у 2 дні щирими акторами на галявині під старою вербою українською заради відродження миру, заради збереження культури. Варто зазначити, що костюми, декорації – все коштом Воліарту. Окрема подяка хореографу, художнику-декоратору, художнику промо, гримерам, перукарям і, звісно, акторам. До речі, під час вистави зібрали понад 3 тисячі гривень на Збройні сили України.
О, люба, о, кохана! Хай фурі льють, хай паки б'ють, урвати нить скоріше.